Якісь 2 місяці тому я хизувався призом, який вдалося виграти, чи нагородили мене завдяки каналу "Чоловічий канал". Кому цікаво, можете подивитися. А сьогодні аналогічний приз, аналогічним чином виграла моя знайома, моя землячка з мого села. Завдяки тому, що я порекомендував брати участь у розіграшах, у конкурсах чоловічого каналу. Так от, приз, звичайно, аналогічний, але не зовсім такий. От в такому ящичку він прийшов, вдвічі більший, ніж мені ящичок, і, ну, звичайно, він вже розпакований. Вона його розпакувала, оглянула, поділилась зі мною новиною, мені захотілося показати, що ж тут. Ну, як завжди, традиційно, тут чашка. Один із призів — чашка з логотипом чоловічого каналу. Мені дісталася чашка темного кольору, а тут, бачите, вже хай буде білий колір із зеленою серединкою. Ну, чашка як чашка, стандартний приз. А от додатком, яким служить подарунок від фірми M-Tac, у мене був складаний ніж, чим я був дуже задоволений. Цього ж разу додатковим подарунком став ось такий набір посуду. Ну, така, бачите, мішечок із сітки на поворозочці. І тут дві маленькі, не знаю, каструльки. От одна може слугувати кришкою для іншої. Кожна з них має ось такі ручки. Ізольовані, щоб в руки не пекло. І складаються вони по колу навколо цієї каструльки. Ця більша. Також має дві ручки, за які знімати з вогню. І дуже цікава конструкція днища. Як бачимо, є, ну не знаю, як назвати, як воно правильно називається, назву такою обоймою. Ця обойма не дозволяє полум'ю облизувати каструльку. І якщо придивитися збоку, там є реберця. От, реберця отут. Отут реберця проглядаються. Або отам можна подивитися реберця. Це для того, щоб краще, я так думаю, для того, щоб краще відбиралося тепло від полум'я, від вогню і передавалося на саму каструльку і на страву, яка буде нагріватися у ній. Наскільки вони якісні чи довговічні, в мене, скоріше за все, не буде змоги перевірити, бо це ж не мій приз. Але те, що вони із тонкої жерсті, надзвичайно легкі, ну, зараз зважу і скажу. У поході це надзвичайно важлива річ. Кожен грам там має значення. От більше 162 грами, менше 104 грами. Тобто оцей набірчик посуду 267 грамів. Тобто багато місця не займе, а по об'єму, ну от у мене півлітрова баночка 500 мл, дивіться, вона поміщається сюди. Тобто оця більша каструлька, ну можливо, десь на грам на 800 на літр, мілілітрів на 800 на літр. Менше, ну, можливо, на півлітри. Тобто цілком достатньо для того, щоб приготувати їжу для, ну, навіть для двох осіб. Ось такий подарунок отримала моя знайома, де тут ще чашка.
Від чоловічого каналу. Там умови досить прості. Переглянути відео, лайкнути і написати коментар. Після моєї розповіді вона активно стала дивитися, коментувати, лайкати і невдовзі, ну, 2 місяці пройшло, отримала ось такий приз. Яка його вартість? Ну, можливо, хтось розраховує чи оцінює все з меркантильної сторони, то скажу так. Посилка була оцінена у 990 гривень. Отже, що я додам від себе? Дивіться, цей канал досить цікавий, досить якісний. Лайкайте, коментуйте, пишіть відгуки і, можливо, вам теж надійде подібна до цієї чашка. І якийсь приз. Мені був ніж, я прикріплю скрін з попереднього відео, покажу, який ніж мені надійшов, яким я був задоволений. Або ось отакий набір посуду від фірми M-Tac. До речі, ніж теж був від фірми M-Tac, а чашка від чоловічого каналу. Хто не зможе знайти на Ютубі чоловічий канал, я прикріплю посилання у описі під цим відео.